Я вас вітаю, мене звати Анастасія, я психолог. В цьому відео ми знову будемо з вами говорити про те, як підтримати себе, де знайти опори і ресурси. Ця модель, з якою я буду вас зараз знайомити, вона схожа на Basic P H з попереднього відео. Але все ж таки в ній є якісь відмінності, і ви можете для себе обрати або ту модель, або цю модель, або ви можете щось обрати з тієї, з цієї моделі, ну тобто тут вже а, ваша творчість. Що класного в цій моделі, то що тут можна, ну нібито перевірити все ж таки свої опори, не тільки емоційно так, себе запитати і відчути, що з цього ваше, а ще й пригадати свій досвід. Що ми зараз з вами зробимо? Заплющте, будь ласка, очі і пориньте в якийсь такий найстресовий момент, який був, ось, ну, припустимо, за період війни. Це був перший день війни, коли ви дізналися, що почалася війна, або десь там ви ховалися, десь поруч з вами щось впало, або щось ви дізналися. Згадайте якийсь такий найстресовіший період. Згадайте, про що ви думали, куди ви дивилися, на що ви звернули увагу. Трішечки так поваріться в цьому всьому, і я вам задам декілька питань для того, щоб ви себе перевірили. А тепер, будь ласка, надайте відповіді на такі три питання. Можете навіть собі записати. Перше питання. На що перше ви звернули увагу, щоб зрозуміти, що з вами все добре? Куди ви подивилися? Про що ви подумали? Що ви перше зробили? І запишіть собі це, будь ласка. Друге питання такого ж плану, але на що ви друге поглянули, на що ви друге звернули увагу, щоб зрозуміти, що з вами точно все гаразд. І потім третє питання, на що третє ви звернули увагу, щоб зрозуміти, що з вами ну точно-точно все гаразд, що з вами все в порядку. І ось, будь ласка, згадайте це все. Або ви можете згадувати якісь різноманітні кризові ситуації, що ви перше робили. І запишіть, будь ласка, собі, що ви робили. І зараз я вам поясню, що ж це було. Є така теорія, яка зветься теорія внутрішніх опор, і їх у нас шість. Знову ж таки, дуже схожа на Basic P H зі своїми відмінностями. Наприклад, якщо ви першим, ну тобто перше, друге або третє, якщо ви звернули увагу, наприклад, на своє тіло, ну тобто так, руки, ноги цілі, голова на місці, в принципі, живий. Це говорить про те, що ваша опора якраз у вигляді тіла. Тобто це ви маєте для того, щоб себе підтримувати і давати собі ресурс, ви маєте там займатися спортом, приймати якісь пахучі ванни, або там купувати собі там якусь там, якийсь там зручний одяг, там дуже якийсь м'який і комфортний до тіла. Так? Є люди, яким, в принципі, все одно, у що вони одягнуті, і чи зручно, чи незручно, чи натирає їм взуття, чи ні. Ну, тобто ви маєте на це все звертати таку більш прискіпливу увагу.
Порадувати себе там якимсь там печивом, наприклад. Тобто всі такі малесенькі речі, які будуть саме про ваше тіло. Далі, якщо, наприклад, ви почали телефонувати своїм рідним і близьким. Ти живий, а ти живий, що з тобою? І, і перевіряти, чи всі вдома, чи все в порядку, чи всі на місці. Це значить, що ваш, ваша внутрішня опора – це люди, тобто соціум. І ви можете, тобто для вас, для того, щоб це було ресурсно, ви маєте більше спілкуватися з людьми. Тобто, знову ж таки, штучно збільшувати своє коло друзів, коло свого соціуму. Це якісь можуть бути конференції по можливості, так, зустрічі. Це може бути, наприклад, групова терапія, якщо це психологія. Це можуть бути якісь тренінги. Це можуть бути якісь такі гуртки, вишивання, в'язання, секції спортивні, будь-що, але щоб ви були там, де є люди. Третя ймовірна опора – це якщо ви подивилися стіни цілі, вікна цілі, що навколо мене коїться, це значить, що вам дуже необхідно ваше навколишнє середовище. Це ті люди, які, наприклад, коли їхали в евакуацію, в них там двадцять п'ять пакунків, які вони ледве несуть, але вони беруть саме ту свою улюблену чашку. Того, що вона прив'язана до цієї чашки, і вона їй нагадує про її будинок. Тобто вона їй нагадує про те, що було в неї вдома. Або в мене були клієнти, які дуже сумували за своїм старим життям, особливо, наприклад, за своєю там художньою майстернею, в якої, в якій вони працювали. Так? Або там ще була е, одна жінка, яка шила одяг, і вона сумувала саме за, за своєю майстернею. Е, що ви маєте робити, особливо тоді, коли ви в евакуації, так? І ви розумієте, що ваша внутрішня опора – це якраз навколишнє середовище. Е, ви маєте, наприклад, купити свічки, дуже схожі такі, які стояли у вас вдома або будь-де. Наприклад, ви розумієте, що там стоїть там цей торшер, там і це якесь крісло, і вдома у вас це все стояло, наприклад, біля вікна. Візьміть і, будь ласка, перенесіть все це до вікна для того, щоб це максимально вам нагадувало вашу домівку. Тобто штучно зробіть з того середовища, де ви зараз є, зробіть свою домівку. Наступна внутрішня опора – це думки. Тобто це ті люди, які в кризовій ситуації починають перевіряти, а чи не зійшли вони з глузду. Тобто мені не ввижається, що зараз десь щось бомблять, мені не ввижається, я точно зі мною все гаразд, що я розумію, що це війна, чи це не війна, це, чи все ж таки здається. Тобто це ті люди, які перевіряють, чи все норм, функціонує в них їх мозок нормально, Тобто це люди, яким необхідна когнітивна сфера діяльності. Це ті люди, які мають читати новини і читати їх багатенько. Тобто це ті люди, яким необхідна інформація. Це ті люди, яким необхідно планувати майбутнє. В принципі, за це ми й говорили в Basic P H, але для цих людей це так от, ну, вкрай необхідно. Пробудовувати собі плани, чітко розписувати собі, наприклад, бюджет. Це ті люди, які дуже часто роблять собі там купу табличок і розписують це все в табличках. Тобто це здебільшого такі дуже раціональні люди. І для них це також є опора. Тобто, якщо ви розумієте, що ви такий раціонал, спирайтеся, будь ласка, на цю свою опору. Передостання внутрішня опора – це почуття або емоції. Якщо ви розумієте, що ви почали себе перевіряти, а що я зараз відчуваю, так, мені дуже-дуже-дуже страшно, або я не розумію, що мені робити далі, того, що я там, я зляканий від того. Тобто це люди, які в кризовій ситуації починають перепровіряти, що ж вони відчувають. Таким людям варто, по-перше, проживати емоції. Подивіться, будь ласка, відео про Basic P H, там я дуже детально розповіла, що таке емоції, на що вони потрібні, як їх проживати. І ще таким людям дуже корисно, наприклад, дивитися якісь мультики з дитинства, наприклад. Якщо я скажу зі свого досвіду, тоді, коли ми евакуювалися у Львів зі своєю сім'єю, ми з моїм братом, який на десять років молодший, ну тобто йому сімнадцять років, він вже такий дорослий хлопець, ми з ним вечорами дивилися діснеївські мультики, старі-старі, типу Білосніжки і таких речей. І я сиділа ще й розмальовувала розфарбовки. Тобто мене це дійсно повертало в дитинство, мені це давало дуже велику енергію і такий позитив. Тобто, якщо у вас емоція – це ваша внутрішня опора, будь ласка, спирайтеся на неї. І остання внутрішня опора, яка є, це е, своя справа. Це ті люди, які в першу чергу почали шукати, чим би їм займатися. Тобто ті волонтери, які з першого дня волонтерять, це якраз ті люди, у яких внутрішня опора у вигляді справи. Або хтось, наприклад, шукав е, е, способи, як би йому повернутися в свою справу. Тобто, якщо, наприклад, людині довелося евакуюватися, але він постійно думав про те, що так, я зараз тут приїду і зараз я тут буду намагатися зробити все те ж саме, що я зробив, наприклад, у Харкові. Е, будь ласка, працюйте, прописуйте собі також плани по вашому, по вашій справі, навчайтеся по вашій справі, тобто слухайте якісь лекції додаткові, нехай навіть ви їх дуже не запам'ятаєте, але це буде говорити про те, що ви йдете в своєму цьому полі вашої опори. Тож пригадуйте, будь ласка, які у вас опори, шукайте їх, ви можете також пробувати кожну з цих опор, ви можете приміряти кожну з опор на себе і визначатися, що з цих опор вам краще підходить. І також діліться, будь ласка, цією інформацією зі своїми близькими та друзями.